Житлові сертифікати за програмою «єВідновлення» вже отримали вісімдесят миколаївців, котрі залишилися без даху над головою внаслідок російської агресії. Наразі містяни вже облаштовуються в нових квартирах. Серед них пані Наталя. До неї ми зараз і завітаємо. Доброго дня.
Доброго.
Доброго.
Проходьте, будь ласка.
Пані Наталя працює кухарем. Одна з тих містян, чий звичний побут зруйнували російські війська. Жінка зізнається, події шістнадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року досі важко згадувати.
Помню вообще секунда до секунды. Прилетели ракеты во двор. Как раз собиралась на работу. У нас э, в квартире подвал, мы успели прыгнуть в подвал. Прилет был такой сильный, удар сильный, что даже бомбоубежище стены затрусились. Полдома сразу у нас снесло, крыши посносило. И в комнатах прям отсоединялась прям стена от стены, вот так вот, в общем, сильно шарахнуло. Повылетали двери, окна, в общем, все полностью в хлам. Потом вы- вышли, начали сразу вызывать эм че эс, пожарных всех, Красный Крест приехал к нам все, приехали полиция.
Задля допомоги громадянам у подібних ситуаціях урядом була розроблена програма «єВідновлення». Вона передбачає механізм компенсації у випадку часткового чи повного руйнування житла. Ступінь руйнування оцінюють експерти. Питання надання компенсації вирішують профільні комісії, до яких входять представники міської влади та житлово-комунальної сфери.
На даний момент у нас є сто вісімдесят одна заява від жителів. Є певна процедура, це через Дію подається така заява. Якщо в когось Дії немає, то в наших відділеннях ЦНАПу наші працівники допоможуть зробити таку заявку в Дії. І ми запрошуємо, будь ласка, підходьте, в кого є, надамо першу консультацію.
Пані Наталя зазначає, розібратися у механізмі надання компенсації та правильному поданні заявки через сервіс «Дія» було непросто. Проте постійна комунікація з іншими постраждалими миколаївцями та міською владою дала свої результати.
Вот житловой сертификат, здесь сумма компенсации. Здесь у нас получается, здесь было на, пер-, на первой странице было, ну здесь вот забронювати кошти. Так как мы уже кошти забронювали, сделка у нас произошла, теперь написана повна інформація. Нажимаем пор-, повну інформацію. Здесь у нас передано до оплати, это уже когда была сделка прошла. Вот вітаємо, так і так. Вітаємо, кошти не передано на оплату, щойно продавець їх отримає, ви станете власником житла. Потім, коли гроші передали нашому продавцю, то написано залишок компенсації по нулям. Тобто кошти перейшли на продавцю. І сделка сделана.
Доброго вам дня! Вітаю вас з покупкою, мир вашому дому.
Ой, спасибо.
В гості до пані Наталі завітала її колишня сусідка, пані Людмила. В один день жінки втратили свої квартири, а пані Людмила навіть отримала серйозне осколкове поранення. Попри тривалий процес виділення компенсації та формування житлового сертифікату, жінка отримала бажане. Угоду купівлі-продажу вже підписано.
Тепер ми чекаємо, коли гроші зайдуть до продавця, тому що, бачите, тут теж механізм такий ще, тільки в понеділок почнуть давати гроші, але вони вже на счет продавця зайшли. Но Там з понеділка і тільки по сто тисяч гривень. Тому ще потрібно нам почекати днів десять, щоб вже повністю розрахуватися.
Гроші на компенсацію виділяються з державного бюджету. Механізм побудований таким чином, що сертифікат можливо використати виключно на купівлю житла, додає Віталій Луков.
Це так званий житловий сертифікат, який матеріалізується в кошти, але вже в того, хто продає житло. Тобто людина, яка отримала цей сертифікат, не може перевести в готівку ці гроші і так далі, і так далі. Вони призначені, вони законсервовані тільки для купівлі нового житла. І мало того, там є ще умова, здається, не, не менше трьох років це житло не можна перепродати і так далі. Тобто відчуження цього житла не дозволяється.
Миколаїв є прикладом, що програма «єВідновлення» працює, зазначають у міській раді і закликають містян подавати заявки на отримання компенсації через Дію або в найближчому центрі надання адміністративних послуг. А пані Наталя разом зі своїм чоловіком вже перевозить речі в нову квартиру та планує поклеїти нові шпалери.
Сейчас постепенно вот перевозим вещи все. Ну, затруднений никаких нет, потому что это свое. <laughs> Это вот главное свое. И это больше загорается в глазах огонек, что это свое. И душа немножко так успокаивается, что есть свое жилье.
Сергій Лисюк, Ігор Невідомський, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».